Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, Христова Церква і православний світ святкує великий 12-й повчальний праздник Преображення Господня. Сьогодні православні люди спішать до храму Божого для того, щоб помолитися, освятитися, освятити плоди. Християни Ближнього Сходу спішать на Фаворську гору, де Господь кожний рік являє свою милость, своє чудо небесним облаком, який є признак Божого благовоління до нас з вами. І ці, браті і сестри, небесні явища, як день Преображення Господнього, так і на Богоявлення в день Крещення Господнього, Велику Суботу, ці знамення дійсно укріпляють нас з вами в вірі і відповідають на багато важливих питань. І з цього віруюча людина може зробити відповідні висновки, які послужать йому во спасіння. Всі Господні праздники, які ми з вами святкуємо на протязі року, свідчать, нагадують про те, що Господь наш Ісус Христос воплотився від Духа Святого, родився в Віфлеємі, прийняв хрещення в Йордані, проповідував Євангеліє. На кінці за спасіння, за гріхи людей пострадав, воскрес і вознісся на небо. А сьогоднішнє свято нам з вами привідкриває, нагадує про славу Небесного Царства і про друге Його велике і страшне пришествие. Ми з вами чули з євангельського повістування, що Господь преобразився на Фаворській горі І явилися старозавітні пророки, апостоли присутствували. І як пророки і апостоли явилися з Господом, так, браті і сестри, Господь прийде вдруге на землю зі всіма ангелами. Лице Його буде сіяти, як блискавка, і побачать Його всі племена і народи. Після чого Він совершить праведний суд, і для одних почнеться царство вічної слави, а інших Господь віджене від себе во тьму кромешнюю. Євангеліє, яке ми тільки що з вами чули, повіствує, що Господь взяв з собою трьох учнів, піднявся на гору для того, щоб помолитися. Причиною восшествия на гору була молитва. І під час молитви апостоли побачили, що і лице Його засіяло, як сонце, а одежа на ньому була біла, як сніг. І явилися старозавітні пророки, які розмовляли з ним о предстоящих страданнях. Для чого, браті і сестри, Господь преобразився? Преображення совершилося, браті і сестри, за 40 днів до страданий нашого Спасителя і Господа. І ми можемо спитати, а чому, якщо Господь преобразився за 40 днів до страданий, то чому же ми з вами святкуємо праздник в інші дні? Святі отці установили, відрахували від дня Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього, коли вдруге згадується смерть нашого Спасителя, відрахували вони 40 днів і установили праздник. Оскільки праздник Преображення являє собою славу майбутнього царства, то святі отці установили по наїтію Святого Духа, щоб цей великий праздник святкувався не в дні сугубого покаяння і печалі, в дні Великої Чотиридесятниці, а в інші дні.
Причиною восходу на Божественну гору була молитва, як розповідає апостол. Фавор означає, перекладається чертог чистоти. І ось, браті і сестри, ми бачимо, що апостоли озарилися Божественною славою після того, як вони молилися, після того, як вони потрудилися. Цим самим Господь хотів навчити їх і нас з вами, що озарення, причащення Божественної благодаті подається після того, як людина трудиться. І не випадково в дні Успенського посту установлене це свято, для того, щоб ми зрозуміли і приймали все, що установила Христова Церква, що ми з вами постилися, молилися, трудилися. Зрозуміло, що нам з вами, бажаючим нині бути причасниками Божественної благодаті, бути озарені благодаттю Святого Духа, проще було підніматися на цю Божественну гору. Апостолам набагато було складніше. Коли ми з вами були в паломничестві на Фаворській горі, ми могли спостерігати, що ця Фаворська гора, вона вся усіяна колючками і кустами. І апостолам не просто було після днівних трудів підніматися на гору. Але вони себе понуждали, подяли відповідний труд, а після того і перебували в молитві. І під час тільки молитви вони були озарені Божественною благодаттю. Так і ми з вами, браті і сестри, не тільки сьогодні, а завжди будемо себе понуждати, тому що обновляються наші душі і серця тільки тоді, коли ми з вами трудимося духовним трудом, а іншого методу немає.
Преображення Господнє, браті і сестри, преславне і велике свято. А тому постараємося проникнутися в історії цієї події і будемо пам'ятати, що раді нашого з вами спасіння Господь прийшов на землю і пострадав в дні Понтійського Пілата. Коли Господь проповідував, люди одні приймали Його за пророка, інші за вчителя, за проповідника. Будучи в страні Кесарії Філіповій, Господь звернувся до своїх учнів з питанням: «За кого мене почитають люди?» І вони відповіли, що одні за Іоанна Крестителя, за Єремію, за Ілію, за одного із пророків. А тоді Господь питає: «А ви за кого?» І один із апостолів ісповідує: «Ти Христос, Син Бога живого». І ось, браті і сестри, для того, щоб укріпити святих апостолів під час іспитань, коли Господь мав страдати, для того Господь і показує їм божественну славу, щоб вони зрозуміли, що Господь не страдав по причині немочі або безсилія. І те, що ісповідував апостол, що ти Христос, Син Бога живого, тут на горі Фаворській, він якраз, апостол Петр, який ісповідував, і з ним учні, якраз і чують голос Отця Небесного, який наголосив: «Сей є Син мой возлюблений, в якому моє благоволення, Його слухайте». Будемо, браті і сестри, слухати повчання нашого Спасителя і Господа, тому що Він прийшов на землю раді нашого з вами спасіння. В Откровенні ми з вами читаємо, що Він прийшов і проповідував те, що йому сказав проповідувати Отець Небесний. Святкуючи Преображення Господнє, будемо, браті і сестри, утверждатися, укріплятися в вірі, в надії, будемо себе понуждати, тому що добрі справи завжди трудом споживаються і болезни ісправляються.
Апостоли, коли їх осіяло луч Божественної благодаті, що вони сказали? Добро нам тут бути. Царство Небесне, браті і сестри, не ястіє і питіє, а радость в Дусі Святому. І Господь своїм пришествієм на землю якраз і призивав, і проповідував, і наголошував, що є царство вічної слави. Але для того, щоб спастися, для того, щоб бути наслідником цього небесного царства, треба трудитися, треба молитися, треба поститися, треба свідчити, що дійсно ми хочемо бути наслідниками вічного блаженства. Прославимо, браті і сестри, преславне преображення нашого Спасителя і Господа і попросимо, щоб і ми з вами сподобилися того же божественного озарення, якого були причасники святі апостоли. І якщо ми будемо озарені Божественною благодаттю, зрозуміло, що легше буде нам совершати тут своє странствування, переживати всі негаразди, які попускаються, а там, браті і сестри, сподобитися Царства Небесного. Амінь.